Всім привіт! І ви зібрали десять коментарів про те, щоб я випустив другу частину з професіоналами. І сьогодні я запишу швидкий огляд, тому що мені вже самому треба їхати на тренування. Давайте не будемо відкладати в довгий ящик всю передісторію, що до чого, туди-сюди. В попередньому відео можете глянути, там дуже багато про це сказано. А зараз у нас West Coast Playground Festival двадцять чотири, категорія професіонали. Півфінали я дивився в онлайн, їх нема в хорошій якості, тому їх тут не буде, цих півфіналів. А зараз ми дивимося фінали топ вісім. І перша людина у нас виступає, я не знаю, як його звати, але десь коли буде виступати, я вже дізнаюсь про це і напишу вам його ім'я. Поки що просто будемо дивитися на його виступ. Так, хлопча робить back-to-back з тачем ноги від труби вінтом. Цукахара вінт. Дальше порухався, порухався, flow накидав, Вебстер, Вебстер, в півтора передніх aerial твіста і рол на стіну. Е, що я можу сказати? Досить жвавий run, досить е, чистий run. Не знаю, чи воно попаде в фокус. Значить, перший учасник, е, у нього складність, е, я виставив вісімдесят п'ять. Е, тому що добре, що я, до речі, подивився другого учасника, тому що це як референс приблизно ідеального рана, другий учасник. Значить, вісімдесят п'ять складність першому. Back-to-back крок реальний від труби з вінтом, це сильно. Цукахара він це також топовий елемент. Е, і е, потім в нього Вебстер, Вебстер, півтора aerial твіста, також круто. І в кіно, ну, тобто в нього виходить чотири елементи, і вони е, не то, що всі складні, у нього два дуже складних і два просто складних. Тому я вважаю, що вісімдесят п'ять йому за складність можна дати. Тим не менш, по flow у нього були стамбли, тобто він після приземлень не зразу перетікав в інші елементи, він не виконував якісь прям класні цікаві транзішени. Тому flow у нього досить низьке, це, як бачите, найнижчий його критерій, сімдесят. І е, техніка, все було досить рівно виконано, тобто техніку можна навіть вісімдесят п'ять, хоча в нього були там деякі помарочки. Залишимо вісімдесят. Е, креативність використання площадки, не всю площадку використав, тим не менш, це було в середньому непогано. Креативність, я не розумію, що таке, напишіть мені ви в коментарях, що таке креативність. Наступний раунд, і у нас починає Foxhound, це дуже сильний е, типуля з Японії, якщо я не помиляюсь, робить якусь невідому діч, я не знаю, що це за двуха така, в якихось дуже цікавих площинах. Далі порухався, перейшов, е, зробив... Відбив заднього <laughs> від стіни фляк, рол п'ятсот сорок.
Е, Далі був легкий palm flip і гарне flow, і cork заднє. Cork заднє е, з трави, і він продовжує. Це ще не закінчення, бокове далі побігли ми і робимо хороший такий стильовий схід е, через Inward Roll п'ятсот сорок. Далі ще рухаємося, він ще, він ще не закінчив, розумієте, cork заднє, він ще не закінчив. Е, Треба зробити dab cork в кінці, стати рівно в ріст. І це просто діч. Foxhound, е, складність дев'яносто дев'ять. Коли ти робиш е, cork заднє в run і, просто cork in в run і, всередині, і до цього ти накидуєш жесть, і ще закінчуєш дуже бодро, то це, як на мене, просто дев'яносто дев'ять, тут навіть нема про що говорити. Flow дуже хороший, можливо, чуть-чуть повільно в цілому, чуть-чуть повільно, але який кілометровий run. І в, і в нього реально були присутні хороші transition и, у нього був, ну, у нього реально дуже хороша стаміна. Е, всі приземлення в нього чисті, чіткі, хороші, вплоть до входів в елементи, там roll п'ятсот сорок, як він зробив, взагалі ідеально було, відбив задки фляк roll, ну просто прекрасно, прекрасно, чудесно, flow. Можна навіть було розщедритися, поставити дев'яносто, але щоб не говорили, що це мій якийсь любимчик чи щось таке, ми поставили сімдесят п'ять. Техніка дев'яносто, все чітко, все рівно, все красиво. А, і креативність використання площадки також дев'яносто дев'ять, тому що е, я вважаю, що він використав всю площадку двічі. Там більше вже нема що використовувати, йому треба було ще дві такі площадки побудувати, тоді, можливо, менша була б оцінка. Але е, в загальному це, на мою думку, дев'яносто дев'ять. І поки що це лідер наших змагань. Дивимося наступного учасника. Наступний у нас Мімі Дос Фліп.
Зараз буде такий рознос кабіни, ви просто в шоці будете.
Це учасник з Греції. Crazy Motherfucker, максимально він чокнутий. В нього така тема, що вкидуємо просто максимальний скетч, максимальну діч. От все, що можу вижити, ще зверху добавочки насипати, і оце буду робити. Це його філософія по житті. Тим не менш, він об'єктивно досить сильний, але він не може нормально зрозуміти, що, що йому треба робити, а що ні. Так, зараз він готується. Я зразу на виходах, коли бачив це в е, онлайні, я розумів, що він буде робити. Задня на точність ідеально, monkey, <laughs> ронда два назад в коліна <laughs> на траві, roll п'ятсот сорок завалив на бочину, відприг від стіни і back-to-back в шию.
Back-to-back з тачем від стіни, звичайно, ззаді в шию. Надто високо поставив ногу на стіну, е, мало інерції, яка прибила би його до стіни, е, і відповідний результат. Е, оцінки ви зараз побачите в мене за спиною, але там буде все супер низько, тому що це незакінчений ран, це розвал, причому тричі на ранда два назад він розвалився, на вході в рол він боком прийшов, ну і в кінці вишня на торті у нас така була прям міцна, хороша, красива. Це back-to-back в шию. Йдемо до наступного <laughs> учасника, я думаю. Так, наступний у нас е, один з братів Twin Parkour. Ейден чи Рудольф, е, ви побачите. Ось тут я їх не розрізняю. А вдаватися в деталі. Ну, і готуватися до запису відео це ж таке, ну, тільки, тільки лохи таке роблять, да, правильно? Я думаю, що ні. <laughs> Ладно, давайте будемо назвати, називати його Рудольф, тому що звучить більш солідно, скажімо так. Рудольф поліз на турнік. Рудольф встав, і це буде Ткачева в два бланша. В рол palm flip, далі трошки так повільно, повільненький початок, такий чуть, далі у нього там був стрек. З затягом, з пізнім витягом Kong Gainer, рол триста шістдесят, трішки monkey зафейлив, ну, буває, з ким не буває, і dab cork в коліна також буває. Получається, що у Рудольфа у нас за складність вісімдесят, тому що, ну, неможливо рахувати dab cork як приземлену, як приземлений елемент, він просто не рахується, тому що він його впав в коліна. А, і тому за це збавка, якби він dab cork поставив, то було б складність дев'яносто. А так, через те, що він просто впав його, це мінус елемент. Flow п'ятдесят п'ять. Ну, не подобається мені, як він рухається. Досить, досить важко якось все так виглядає. Не можу це пояснити. Повільно, якось не, немає бодрості в рухах. Плюс він ще впав. Ну, тобто, коли ти падаєш, це, це так собі виглядає. Техніку, от техніку можна було би поставити дійсно шістдесят. Тут я погарячився. шістдесят. шістдесят, тому що в цілому, ну, непогана техніка, Kong gainer кривий, dab cork впав, це зразу мінус по техніці. Два бланша, оце от перша секвенція, єдине, що було дуже гарно, типу два бланша в призему, palm flip, це було красиво. Е, можна навіть, добре, можна навіть шістдесят п'ять поставити, але мені вже впадло це все стирати, тому буде шістдесят. Е, креативність використання площадки, не знаю, Посередньо. От, він використав площадку вроді як всю, а от вроді не всю, бо там деякі конструкції він не задіяв. Креативність, я не розумію, що це таке, знову ж таки повторимося. Тому у нас сімдесят і двісті шістдесят п'ять у Рудольфа. А наступний учасник це у нас е, Джай, який на півфіналі зробив triple flyaway з, е, без солнишка просто. Я вставлю його сюди, щоб ви зацінили, як він його зробив. Це просто діч була, я, в мене щелепа відвисла, коли я це побачив в онлайні. І зараз Джай приодівся у все біле. Очікуємо чистий, красивий, сочний. Так, Джай починає, робить е, корк в заднє, те, що Foxhound зробив всередині рана, тобто зазвичай відкривається самим сильним елементом. Е, порухався е, з розворотика двушечку. Десь я читав, що він цей день себе погано відчував. Е, Wall flip, back-to-back гвинтом. Перейшли, перейшли. Акурасі зробили бокове, темпанули і Соніком... А, не закінчив. Roll, palm flip, крінж перехід на платформочку. Стаміна непогана у хлопця. І два з половиною, ну ладно, там два, два гвинтика в кінці. Е, виставляємо оціночки. Отже, е, у Джая з складних елементів це е, корк заднє, back-to-back гвинтом. Все. Два вінта на такому рівні вважати як складний елемент важко. Тому за складність я йому ставлю сімдесят вісім. Вроді вона присутня, а вроді цього вже взагалі недостатньо для професіоналів. Flow шістдесят балів, тому що ну, ну, ну немає, немає переходящих елементів, немає якихось фішечок. Не... Flow — це також свого роду е, набір певних елементів, які ти маєш вміти, набір транзішенів, набір, е, джентльменський набір, який ти використовуєш, скажімо так. Яскравий приклад, там Ді Кей, який там на одних змаганням, змагань по фік, вообще там просто повзав по, по всій площадці одними transition елементами, тому що він просік, що якщо делать зараз flow красиво, то йому височенну оценку поставлять. І він виграв на тих змаганнях. Ну, мегамозк, мегамозк. Е, значить, е, техніка у Джая непогана. Я б не сказав, що він щось там погано приземлив чи щось таке, але все одно не ідеальна, далеко не ідеальна техна, тому сімдесят п'ять ми йому поставимо. Ноги на вінтах схрещуються, приземлення не всі там супервисокі. Після Соніка, який був дуже криву-, кривущий, він Викатився palm flip, там далі щось таке якесь було, якась кринжатіна. Ну, теж не, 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 не зрозуміло мені. Тобто, за що ставити тут більше, ніж сімдесят п'ять. Е, і використання площадки, хоч він е, і бігав довго, але бігав він на одних і тих самих місцях. Він не використав дві конструкції з е, п'яти. І, скажімо так, це не претендує на вищу оцінку, ніж сімдесят п'ять. Це моя думка, ви можете написати свою в коментарях. Нормальний такий байт на коментарі був, да? Так, а в мене тут Колян е, зняв так, що Кайто, наступний учасник з Японії, тупо реально вривається чотирма вінтами. Я не знаю, що там було, якийсь setup. Напевно, що це був scoot. Щас. Так, так, швидше за все, це був scoot чотири гвинта. В такий макака вихід. По flow побігли, на турнічок застрибнули, стали на нього, відхід, гвинт заднє, чисте приземлення в рол, видно, що дуже сильні ноги, прям боковушечка, далі transition елементи, aerial, B-twist точніше, знову flow, бо оце от багато flow, гарно, гарно, красиво багато flow, вихід вроді кроком там був зі стіни. Scoot гвинт, я думаю, це вже заднє, він туди побіг. О, оце от хороша секвенція зараз була. І трішки запоров. І тут він діл. <laughs> Дивлячись, він же ж бачив, що він на цю стропу робить. Боже. Да, scoot full там був зайвий в кінці. Кайто зробив чотири гвинт... чотири гвинта на виході і побіг далі. Ну, тобто це дев'яносто два просто чисто навіть за це, але крім чотирьох гвинтів у нього е, раніше були присутні е, нормальні складні елементи, і плюс цю всю складність розбавляє те, що він рухався дійсно дуже цікавим, хорошим flow. Це дуже важливо, тому що flow – це складова вашого виступу, і це також підкріпляє вашу складність. Тому, ну, коротше, я вважаю, що це заслужених дев'яносто два. На даний момент після Foxhound це найвища складність. Flow у нього, як я сказав, прям дуже хороше. Тут можна поставити навіть за flow і за те, що у нього свої е, креативні фішечки, то йому можна навіть дев'яносто поставити. Тобто, е, а, ні, не можна, бо він в кінці зробив full. Да, я ж із-за цього збавив йому десять балів. Він full на стропу приземлив в самому кінці. Ні, вісімдесят все-таки, да. А, техніка. От, от техніку можна, тому що чотири гвинта викрутити це, ну, так собі, да. вісімдесят.
П'ять. Як бачите, я оцінюю його, ну, розказую про нього вже після того, як я оцінив наступного учасника, але ви ніби нічого не бачите, бо я стирати заново не буду, все писати. Е, креативність використання площадки те ж саме, що і у попереднього у Джая. Він не використав всі конструкції, тому я не можу сказати, що це високе використання площадки. Креативність, ви поняли. Бляха, я знав, що не треба перед тренуванням сідати записувати, у мене вже нема часу. Е, Тангуї е, у нас на площадочці. Сильний атлет з Нідерландів, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, ви мене поправите. Так, Тангуї вривається, робить е, wall gainer вінтом, покрутився, покотився. Трикутник. Ну, щось таке. Це типу як flow. Далі він робить вінт нульом. Тобто половинка в одну, половинка в іншу. На турнічок красивий перехід е- в сонечко. Це у нас вже якась гімнастика пішла. Він заднє приземляє в чотири лапи, це ужасно. Далі сходить, реверс, котить рол і back-to-back гвинтом чисте приземлення. Складність вісімдесят п'ять, wall gainer гвинтом досить там така стіна, я би сказав, нахилена, хорошо, back-to-back гвинтом в чітке приземлення молодець. Він заднє, хоч і в чотири лапи, але це все-таки він заднє. Тому вісімдесят п'ять це на даний момент по складності плюс-мінус як перший наш атлет. Flow те ж саме, що в першого. Єдине, що за техніку я йому зняв, тому що приземлення в чотири лапи це зразу техніка мінус, тому що один з елементів приземлений дуже і дуже важко та грязно. І е, креативність використання площадки більша, ніж у Кайто, тому що він задіяв все-таки четверту з п'яти конструкцій. Тому можна виставити йому вісімдесят. І переходимо до нашого останнього учасника. Це у нас другий брат з Twin Parkour Айден, якщо я не помиляюсь. Можливо, помиляюсь. Робить внутрішнє бокове в really low cast gainer, там десь по коліно, і приземляє його дуже високо. Далі на турнік, чуть stumble на турніку, чомусь не зміг зразу прогнутися. Двушечка на досить широкий парапет, куди ми з Калюном хотіли двуху кидати. Бокове в Сонік і все. У Шіа е, дуже низький palm drop, там його, я думаю, що мало хто викрутить на цих змаганнях, але це все-таки palm drop. Двуха в тонких умовах, скажімо так, е, але це все-таки звичайна двуха. Сонік, ну і, і усе, правильно вже ж, давайте ще ще. Ну так, боковуха, Сонік, ось я дивлюсь, і, і все. Тобто це дуже короткий run, це слабо. Це, це, навіть, це навіть не вісімдесят п'ять, це Це сімдесят п'ять. Ну, тут немає складності. Навіть приблизно з попередніми двома ранами це несопоставимо по складності. Flow. Flow був дійсно хороший, можна на flow йому додати. Flow був хороший, тому що run короткий і, відповідно, flow можна порахувати як високий. Ну, я не знаю, ну, бачите, типу, в чомусь втрачаєш, в чомусь прибавляєш, ну, так буває. Техніка вісімдесят, все досить технічно. Єдине, що, ну, ну, Sonic він завжди виглядає криво. Ну, ладно, ладно, вісімдесят. Креативність використання площадки мінімальне. Ну, тобто мінімальне, там можна навіть було впевнено ставити шістдесят балів. Але в мене вийшли саме такі оцінки. Так, закінчу відео <laughs> вже десь увечері після тренування, бо я реально, тупо реально, вже на десять хвилин запізнююсь, і Єгор там стоїть і матюкається. Де ж це Артур? Так, а ось і ми на другий день. Я дізнався, як звати нашого першого учасника, зайшов до нього в Інстаграм і побачив, як він приземлив Цукахару триста шістдесят. Це було втичка в чотири лапи, тому потрібно занизити йому техніку. У нього була техніка вісімдесят, зараз уже сімдесят стала. Flow і так в нього був досить низький сімдесят, тому там нема що занижати. Звати хлопчину Вінсент Вега, як в кримінальному чтиві, хто знає, той знає. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. За моїми балами, перше місце зайняв заслужено Foxhound, друге місце зайняв Кайто. В реальності там було, що перше місце зайняв у них. Е, а ну, щас я ще подивлюсь, це Шіа чи Рудольф, щас, одну секунду. Артур трошки тупий. Е, Рудольф — це прізвище двох е, братів-близнюків, і одного звати Шіа, я вгадав, а другого звати Айден, і я про це забув. Отже, в реальності вони посудили таким чином, що Шіа — це той, який зробив low castaway, ну, типу низький palm drop, у них на першому місці. На другому Foxhound, якщо я не помиляюся. Щас ще раз перейдемо на пост і глянемо. На другому у них Foxhound, а на третьому Кайто. Я не знаю, в якій вселенній у Шіа кращий run, ніж у Foxhound. Я взагалі не розумію, в якій вселенній це так відбувається. На рахунок Кайто ж там можна посперечатися, тому що він зробив full на стропу. Але ж, ну, типу, мені здається, це було очевидно, що у нашого друга з Японії Кращий run. Ну, ладно. Е- за моїми підсумками вийшло трішки інакше. Зараз я покажу вам всю табличку. Отже, за моїми підсумками Вінсент Вега займає п'яте місце. Тому що якби він приземлив нормально е- Цукахару вінтом, в нього було би третє місце. Foxhound, е- беззаперечний лідер, перше місце. Друге місце у нас Кайто триста двадцять сім. Третє місце за моїми балами Шія триста десять. Четверте я віддав Тангуї, тому що у нього чуть-чуть інтересніший run, такий більш живий. Хоча балів триста п'ять так само, як у Вінсента. Шосте місце Джай. Тому що flow треба прокачати чуть, я так вважаю. Сьоме місце у нас... Так, де у нас тут сімірочка? Айден. Не знаю чому. В цілому, може, я його трішки навіть засудив, але, ну, так буває на змаганнях, деколи люди засуджують один одного. І восьме місце заслужене Мімі. Його втичка на шию була просто чудова, прекрасна. Більше таких втичок для шоу. А на цьому наш огляд змагань підійшов до завершення. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Хто, на вашу думку, був найкращим, напишіть, цікаво. І зустрінемося в наступних відео. Всім пока!